Вітаю, брати і сестри. Ми сьогодні зібралися на цьому місці, щоб ім'я Боже було прославлене. І я хотів би поговорити на тему одну, яка називається «Лінійне переміщення в часі і в просторі». Лінійне переміщення в часі і просторі. Давайте проговоримо про час. Час – це така, це по-українськи. <laughs> Час – це така річ дуже цікава. І як ми час бачимо? Ми живемо сьогодні, зараз, цю секунду. Те, що було раніше, це минуле. Те, що було потім, буде потім, це майбутнє. І коли ми йдемо вперед, ми дивимося вперед. Це наша ціль, куди ми прямуємо. Якщо ми дивимося назад, то це ми дивимося на минуле. Якщо ми застрягаємо в минулому, то ми йдемо отак. Ми можемо вдаритися в якусь перешкоду, тому що ми не бачимо її. Наша ціль – це минуле пам'ятаємо, що було, майбутнє ми бачимо, куди ми прямуємо. І щоб ми не вдарилися, треба дивитися в майбутнє. І також під ноги, щоб нічого не наступити, бо це теж може бути погано для нас. І як бувають історії людей, що вони прожили минуле з якимись такими подіями, які вони, типу, жалкують. От згадую, от якби я купив цю машину, а не цю, оце було б щастя мені. Якби я вчився там, а не там, це було б класно. Але ми обмежені, ми не можемо поміняти минуле. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити висновки з того, що ми зробили. Якщо була якась помилка, окей. Запам'ятали, висновок зробили і вже його не повторяємо. Ми можемо виймати з минулого тільки висновки, ми не можемо робити зміни до минулого. І також про час. Чи хто-небудь коли-небудь хотів в часі подорожувати? Було таке колись бажання? Кіно є, да, теж є різні фільми, серіали, ну і різні ідеї є. І я хочу вам сказати, що ми всі подорожуємо. Що ми кожного дня, кожної хвилини, секунди ми крокуємо вперед по часі, секунду секундою вперед. Це теж подорож в часі, але вона лінійна, вона йде вперед по заданому часі, вона не перескакує, якось так сказати. Але я вам скажу, що є такі люди серед нас, які подорожують в часі не на секунду, а більше. Ви таке знаєте? І я один з них, і також ви. Ми коли лягаємо спати, наша свідомість, вона виключається і включається зранку вже. І це такий стрибок в часі. З 12 ночі до 8 ранку, до 7 ранку, в кого як, це стрибок в часі. То це теж стрибок в часі. Ми нашу свідомість переносимо в майбутнє через вже зранку. Деякі люди такі щасливі, які можуть навіть день поспати. Це в них є 2 рази в день може бути стрибок в часі. Але до теми минулого, майбутнього, ми живемо в часі, і ми обмежені, ми не можемо перестрибнути, телепортуватися в інше місце чи в інший час. Я хотів би зачитати одну історію, слова Ісуса, які записані в Матвія в 8 розділі.
А краще в шостому, да. Матвія 6, 31. Євангелія від Матвія 6, 31. Отже, не турбуйтеся, говорячи, що нам їсти, або що пити, або у що вдягнутися. Це такі базові речі – їсти, пити, вдягнутися. Бо ж усього цього шукають язичники, але знає Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його, і все це буде дано вам. Отже, не турбуйтеся про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе потурбується. Досить дня турботи своєї. Ісус говорить нам, щоб ми не турбувалися, не переживали про майбутній день. Чи це означає, що ми можемо не працювати, нічого не заготовити на потім, просто тако жити, типу, а завтра якось сам прийде. Ні, це не про це. Це показує про пріоритети. Що перше? Царство Боже і правда Його. Що таке Царство Боже? Це наша ціль, куди ми йдемо. Якщо ми знаємо, що ми йдемо жити, наприклад, в Польщу, то ми вивчаємо польську мову, ми вивчаємо культуру, ми шукаємо якусь локацію, ми переїжджаємо. Наша ціль. А наша ціль – це Царство Небесне, Царство Божого. І якщо ми знаємо, що йдемо до неба, то ми будемо готуватися до цього. І праведність Його. Праведність Божа, вона правильна, вона ідеальна. І ми можемо її шукати і допомагати, щоб вона виконувалася. Якщо ми маємо якусь роль судді чи роль, може, якогось порадника, ми можемо радити так, щоб оце було правильно. Оце правильно порадити. І якщо ми це будемо робити, то Бог нам додасть все решта. Все решта – це якраз їжа, одяг і пити, так? Отже, не турбуйтеся про завтрашній день. Тобто ми не повинні переживати про те, що буде завтра. План мати треба, бо є люди, які не планують. От я встав, окей, я сьогодні поїду на море, встав, поїхав на море. Але якщо я хочу поїхати на море не в Галвестон, а поїхати, наприклад, в Пуерто-Ріко, да, наприклад, ну, припустимо. Я хочу, окей, я йду на літак, я хочу туди, а в мене нема квитка. І я вже обмежений в тому, що я не можу вже там попасти, бо в мене є обмеження. Тому планувати потрібно, але не треба так переживати, ой, що буде завтра, а якщо там візу мені не продовжать, а якщо грін-карту закриють, а якщо там щось станеться те, типу, це все не для нас. У нас є ціль шукати Царство Боже і правди Його. Тому що кожен день має досить для дня турботи своєї. Тобто ми маємо вже великий набір турбот кожного дня. І на завтра ми можемо не переживати, що буде завтра, просто мати якийсь такий загальний план і так далі.
Так що до теми подорожі в часі ми всі крокуємо крок за кроком вперед, лінійно, по секунді вперед. Деколи ми засинаємо, просинаємося, і ми маємо таке як переміщення в часі. І слава Богу, що ми живі, тому що є люди, які якраз в цей момент вони не виживають і йдуть в вічність. І також хотів про сон сказати, що сон – це дуже важлива річ. Є люди, які не досипають, які мало сплять, і вони просто вдень вони втрачають стільки, що вони не можуть думати правильно, не можуть сконцентруватися, вони не можуть правильно спланувати свій час. І якщо вони не доспали сьогодні і завтра, то воно накопичується, і потім воно в кінці кінців дає своє. Тому краще важливі справи зробити, комусь делегувати може вибрати, що важливо. Наприклад, я можу Біблію читати, це важливо, я можу проглянути новини, це не важливо. Можу піти на роботу, це важливо, можу траву покосити, це не важливо, тому що вона зараз не росте. Ну, це такий час зараз, пори року. І коли ми сортуємо, що важливо, що не важливе, то ми це робимо з мудрістю Божою, і Бог нам допомагає. І зачитаю, що записано про сон в приповісті Соломона в 6 розділі. Притчі, 6 розділ. Підемо до мурашки. 6 вірш. «Піди до мурашки, лінивець, подивися на дорогу її та будь мудрим». Уявіть собі, картина, дві тварини, лінивець і мурашка. І хтось каже, іди, <laughs> глянь на мурашку. Тут пише лінивець. Чи це людина, чи це тварина, це можна брати двозначно. Чи цей лінивець піде? Він не піде, тому що він на дереві висить і він навіть хоче на вас подивитися. Але мурашка – це в приклад. Немає в неї начальника, ні наглядача, ні повелителя. Уявіть собі, ви на роботі, ви будуєте велику будівлю, і у вас немає начальника, у вас немає наглядача. Ви думаєте, ну я тут все пофарбую трошки, а потім, може, потім зроблю. І ви думаєте, гроші платять за погодинно, ну окей, типу, можна, не можна не переживати, буде зарплата, просто зроблю видимість і буду це робити. Але мурашка так не робить. В неї немає начальника, в неї немає наглядача, але хліб свій вона зготовляє літом і під час жнив збирає поживу свою. Тобто вона думає про інший день. Да? Бог каже, що ми не турбувалися, не переживали, що буде завтра. Але тут ж написано, що нам потрібно брати приклад на мурашки. 9 вірш. «Як довго ти, лінивець, будеш вилежуватися, коли ти прокинешся від сну свого? Ще трохи поспиш, ще трохи подрімаєш, склавши руки, полежиш, і прийде, немов перехожий, злиденність твоя, і нужда твоя, наче розбійник».
Тут є приклад людей, які сплять більше, ніж треба. Вони не хочуть нічого робити. І написано, що буде з ними. Вони стануть бідними, у них буде нужда, вони будуть потребувати, і вони скажуть, поможіть нам, тому що нам не вистачає на бензин. І ви скажете, ну, долар-два я можу дати, типу, але чи варто, чому в них немає тих грошей, невідомо, так? І в притчах написано приклад, що є мурашки, які працюють без наглядача. Якщо ви будете на роботі працювати відповідально, не тільки тоді, коли вас бачать, коли вас не бачать, то з часом воно так вернеться, що ви можете стати таким начальником, що вам будуть більш довіряти, тому що вони бачать, що ви гарно малюєте стіну, коли всі бачать, і коли всі не бачать, теж гарно малюєте, бо видно прогрес, який прийшов. Думають, окей, це людина відповідальна, можна їй більше доручити справ. Тому те, що ми робимо таємно, все потім може вийти назовні, правильно? І в цьому прикладі ми бачимо, що мурашка, вона з Богом створена як приклад, а лінивець як антиприклад, яким не треба бути. Я одного разу був в Далласі, і там був такий як акваріум називався він, зоопарк такий, і там був лінивець. І він побачив нас, і потім відвернувся в сторону. І я чекав, щоб бачити його лице. Ми чекали, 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 заглядали, заглядали, так не побачили. Просто надоїло, ми пішли, тому що він лінивець, він повернувся в сторону і все, йому не треба нічого. І я так думаю, ну хочу побачити ще раз його, це лице цього лінивця. Ні, не побачив. Він полінувався повернутися до нас. Хоча ми його чекали, гукали, типу, дивилися, і він, ні, в нього не було це ціллю, щоб ми його побачили. То давайте не будемо лінивцями, будемо для Бога трудитися. А якщо будемо в перше місце ставити Бога, то наші роботи, наші фінанси, воно вирівнюється. І це була моя перша частина про переміщення в часі. А ще є переміщення в просторі. Переміщення в просторі – це наші кроки. Ми ходимо вперед, назад, можемо бігти, можемо стрибати. Воно також лінійне. Ми не можемо бути тут і стати, наприклад, за дверима через пів секунди, просто не пройшовши цю відстань туди. Ми не можемо. Ми обмежені в фізичному тілі в приміщенні. Зачитаю одну історію, яка записана про ефіопську вельможу. Це написано в Дії святих апостолів, 8 розділ. Дії 8, 26. Таня відкрила, дякую.
Ангел же Господній сказав Пилипові: «Встань і йди на південь на дорогу, що йде із Єрусалима в Газу, на ту, що безлюдна». Ми недавно читали по нашому плану цей відрізок Дії, 8 розділ. То я не буду читати повністю, може так по частинам прочитаю. Тобто ангел Господній сказав Пилипові. Пилип почув те, що сказав ангел. Це не було якось, я думаю, а може я піду туди, там нікого нема, там на тій дорозі. Це було конкретне слово Господнє через ангела до Пилипа: «Встань, іди на ту дорогу». І він став і пішов. І ось чоловік, Ефіоп Євнух, вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, який був над усіма її скарбами, що приїздив для поклоніння до Єрусалима. Повертався і, сидячи в своїй колісниці, читав пророка Ісаю. Пророк Ісай написав свою книгу для ефіоплян чи для євреїв, як ви думаєте? Для кого він написав книгу? Для народу Божого, правда? Для дітей Авраама. А цей ефіопський вельможа, який був міністром фінансів Ефіопії, великої країни в той час, і він їхав в Єрусалим поклонитися. Вам це нормально, що він їхав в Єрусалим? Якщо навіть ближайші такі народи, які жили біля них, вони мали своїх богів, їм поклонялися, ізраїльтяни їм поклонялися теж тим богам. А тут з Ефіопії вельможа, людина, яка багато чого досягнула, вона їде в Єрусалим на поклоніння. Чи його заставили? Прийшов хтось, може, з Ізраїля, каже, так, ти тут главний по фінансам, нам таки треба. Нам треба, щоб гроші приходили в казну, в храм Божий, давай. Будеш нам служити, наш Бог кращий, ваш гірший, приходь. Я думаю, що ні, це було якось його бажання. І він повертався, 28 вірш. Повертався і, сидячи у своїй колісниці, читав пророка Ісаю. Дух же наказав Пилипові: наблизься і пристань до колісниці цієї. Тут раніше писали, що ангел сказав Господній Пилипові піти, і він пішов. А тут дух, великі букви, сказав: стань і наблизься. І що робить Пилип? Тікає у Фарсіс, бере квиток на корабль, тікає? Чи він слухається те, що він йому сказав Бог? Він слухається, він робить це. І підбігши, Пилип почув, що він читає пророка Ісаю, і сказав: чи розумієш те, що читаєш? Як часто ми читаємо Біблію і ми не розуміємо, для чого нам ці родоводи, для чого нам стільки років царював король якийсь, для чого нам це, для чого нам ці імена, які важко навіть прочитати, важко просто вимовити ці слова. Для чого нам це? Ми цього не розуміємо, можливо, але в цьому якась є суть.
І якщо нам хтось пояснить, а Бог відкриє, то ми будемо знати. Вірш 31. А він сказав: як я можу, коли мене нікому наставити? І попросив Пилипа, піднявся та сісти з ним. А місце з Писання, яке він читав, було таке: як вівця він був введений на заклання, як агнець перед тими, хто стриже його, безголосний, так і він не відкрив своїх уст. У зневазі його суд його здійснився, а рід його хто пояснить, бо забирається від землі життя його. От читав цей вельможа, цей вірш на якійсь мові, яку він, мабуть, розумів. Це другий вірш. Це Ісая 53 розділ приблизно по силці. Я припускаю, що він взяв цю книгу, він читав її від початку до кінця, а не вибірково. Ісая має скільки розділів, хто знає? Скільки розділів Ісая? 66, правильно. І цей вельможа, він прочитав вже аж до 53 розділу. Він вже прочитав майже всю книгу. І він став на такому розділі, який самий важливий. Ну, не самий важливий, але іменно це місце про Ісуса написане. Він до цього дійшов, і оскільки він раніше читав, він не розумів, він це пропустив. А дійшов до місця, яке було важливе, він би його теж прочитав би і не зрозумів. Але Дух відправив Пилипа, що він прийшов і сказав йому, що це таке, пояснив йому це. Наскільки це важливе місце, що навіть в той момент і прийшов Пилип і пояснив йому. 34 вірш. Євнух вже, звертаючись до Пилипа, сказав: прошу тебе, скажи, про кого це говорить пророк? Про себе чи про когось іншого? І ми таки думаємо, ну як про себе, як про когось іншого? Ну, то ж не про себе, правильно? Ми це знаємо зараз, тому що ми вже Біблію читаємо, а в той час для Євнуха це було невідомо. Далі Пилип, він пояснив для ефіопського вельможі, про кого це все пояснив, що це Ісус Христос, Син Божий. І вони під'їхали до води, і говорить Євнух: ось вода, що заважає мені хреститися? Чи це було так, що говорить Пилип для вельможі, оце Ісус, Він воскрес, Він живий, можна спастися. Хочеш покаятися? Хочеш в церкву? Він не запитав в нього. Це було бажання, яке було зі сторони Євнуха, вельможі. Це була євангелізація, проповідь про Ісуса для вельможі, який був зацікавлений. Він шукав цю історію, цю інформацію, він читав Ісаї, він щось шукав. І Бог йому відкрив через Пилипа.
І це було бажання самого євнуха, щоб прийти до Бога, до Ісуса Христа. Це не було навпаки, що він попропідував, сказав, можеш покаятися, я тебе не заставляю, і як хочеш, так і, але моя рекомендація така. Це було бажання з сторони серця євнуха. Якби це було з сторони Пилипа, він подумав, для чого ти мене заставляєш? Я маю свою віру, маю свої переконання. Але Бог дав серце для євнуха бажання самому запитати. І коли запитав його, Пилип сказав йому, якщо віруєш від усього серця, то можна. У відповідь сказав, вірую, що Ісус Христос є Син Божий. А якби він вірив не від усього серця, тільки частково. От вірую на 45%, що це не Син Божий, 51% що Син Божий. Ну, переважає, що Син Божий, але не від всього серця. Або майже все для Ісуса, а трошки там для якогось там Астарти чи для Ваала. Чи це спрацювало? Як ви думаєте? Да? Бачив серце і послав Пилипа. Тобто він вже був націлений, в нього була ціль знайти щось більше, знайти сенс життя. І Бог послав йому Пилипа, який це пояснив, і сказав вельможа, вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І наказав зупинитися колесницю, і коли вони обидва війшли в воду, Пилип і Євнух, і він хрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Святий зійшов на Євнуха, ангел же Господній забрав Пилипа, і Євнух більше не бачив його, і поїхав своєю дорогою, радіючи. Отут якраз місце, про яке я говорив, про нелінійне переміщення в просторі. Був Пилип в колісниці, потім вийшов, хрестив Євнуха, і вийшов з води, його не стало. І це було чудо, це була телепортація з одного місця в інше. Дух Святий зійшов на Євнуха, і як підтвердження з цього для Євнуха, що це не дійсно не просто якісь емоції, якісь там, не знаю, якась віра нова, що це діюча віра, він побачив своїми очами чудо. Була людина, і вона пропала. І вони їхали з Єрусалиму в Ефіопію, довгий шлях, думаю, що там була пустиня. Там не було щось, може він десь сховався якимось там деревом чи нічим, там просто було пусто, і видно, що пропав, все, немає. І таким чином також Пилип свій час зекономив. Йому не треба було їхати в Ефіопію, потім вертатися, знову йти. Йому треба було бути в Азоті. І Дух його перемістив. І це якраз такий унікальний приклад переміщення в просторі, який ми читаємо в Біблії. І як ви думаєте, який був вплив цього євнуха на всю Ефіопію? Мінімальний чи максимальний?
Я думаю, що дуже був великий вплив. Наскільки я чув, то в Ефіопії багато було людей, які знають Бога. У них є свій переклад Біблії, там навіть книга Іноха вписана в ефіопському перекладі. Інші переклади втратили цю книгу, а в них осталося. Тобто оця людина, вона була як, можливо, ключова людина, яка була готова почути, прийняти і отримати силу. Бо коли зійшов Дух Святий на нього, то це не просто інформація, історія, новини така, ви чули, там в Єрусалимі, там є Бог живий. Це була людина, яка була заряджена, як батарейка на 100%. І він міг далі йти і говорити людям, і навертати людей. І оскільки він був вельможа, його слухали. Якби він був незначна людина, його би теж слухали, тому що з ним Бог. Але це було ще легше для Бога говорити про Ісуса Христа, про Його спасіння. І оця історія подорожі в просторі. А які ви знаєте історії подорожі в часі в Біблії? Пам'ятаєте, коли була історія, коли сонце 10 градусів вернулося назад? Це приклад того, що для Бога немає нічого неможливого, Він може змінити і місце людини, і час людини, і час людини. І в цей час земля якби в другу сторону повернулася, і таким чином час він так само перемістився в цій битві, яка записана в Старому Заповіті. Як підсумок хочу сказати, що у нас є приклад подорожі в часі і в просторі, і з тих двох прикладів самі цікаві мені подорож в просторі, не в часі. В часі ми всі йдемо до майбутнього, крок за кроком, ми стаємо ближче до кінця світу, до кінця нашого життя. А в просторі ми бачимо приклад євангелізації, приклад того, як була організована євангелізація. Це не були люди, які поставили колонки, камери, якісь рекламу поставили, люди приходьте, будемо говорити про Бога, співали, і це теж працює. А це була чітка така ефективна модель, де було сплановано Богом самим. Їхав вельможа, їхав, і був Пилип, він пішов, прийшов до нього, розказав, хрестив і перемістився. І це такий мінімальний вплив, тих, може, пару годин, може, це тривало. І воно змінило життя повністю ефіопського вельможі. Я хотів би, щоб нас Бог використовував так само, як Пилипа, щоб ми чули його голос, ми не втікали, як Йона, в інше місто, тому що ми знаємо, що Бог може поміняє свою думку, щоб ми чули голос Його, відрізняли інших голосів, і щоб ми були в правильний час, в правильному місці і сказали людям про Бога І хай Бог нам дасть, щоб це була людина, яка була готова, яка просто чекає інформацію, щоб ми сказали, а є Бог, який всесильний. І не тільки на словах, щоб ми мали якісь свідчення своє, що в мене була ситуація, Бог допоміг, і я би не справився, але з Богом я зміг це зробити. Я хочу, щоб в нашому житті довіряли Богу. І щоб наш день, який майбутній, завтрашній, ми йшли з ним, в нього впевнені, в тому, що з нами Бог. І що б не сталося, Бог не дає більш, ніж ми можемо витримати. І хочу, щоб також ми розуміли, що з Богом ми сильні, без Бога ми ніщо. І нехай на цей день ми будемо пам'ятати, що Бог нас любить таким, як ми є, і якщо ми стаємо кращими, це нам на добро. І хай буде приклад. І хотів би, щоб хтось з вас, може би, в майбутньому теж використав такий транспорт, як кажуть, самоліт Філіпа. Щоб, можливо, хтось зможе також в просторі переміщатися. І були історії, багато чуд було таких, але це було не просто, щоб комусь розказати, що я там таке робив. Це було просто дія Божа, і Богу було це до вподоби. І нехай Боже ім'я буде з нами завжди. Амінь.